Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала лялечка Наталочка. Вона мені розповіла, що дуже любить малювати, але її столик і стільчик зламалися і просить, щоб ми допомогли побудувати їй столик і стільчик. Допоможемо, дітки? Так, звісно, допоможемо. Меблі для лялечки Наталочки
Будувати із цеглинок. Погляньте, я беру одну цеглинку, поряд біля неї щільно ставлю ще одну цеглинку. Одна біля одної. Зверху ставлю ще цеглинку, щоб щільно-щільно прилягали одна до одної. Ось погляньте, ось такий у мене вийшов столик. А зараз ми побудуємо ще стільчик. Ось погляньте, я ставлю цеглинку одна біля одної. Ось це буде наша спинка. Ось погляньте, у нас вийшов столик і стільчик для нашої лялечки.
До побачення, малята!